Наша туристична подорож продовжується. Берегово. Оздоровчий комплекс Жайворонок. Готель. Басейн. Ось турист приготовився до басейну.
Первый пошел. Давай. Термальні источники Берегово. Сміліше. О!
Не будемо слов употреблять.
Тут гарячий источник. Все, батько гріється.
Холодна вода, да? Молодець.
Та не дуже вона й холодна.
Рибки. Карасі. Карасі.
Ладно, стой, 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 я тебя сниму. Яка музика?
Берегово. Дуже красиве місце знайшли. Турист. Угорський ресторан, угорська кухня. Угорський обід. П'яті, да? О. Вино допивається. Хороша така. Ще поки рибу нам не принесли.
Жигуля сними, щоб було видно, що це Україна.
Угу.
А не Венгрія.
Отец Игорь Владимирович, пресвитер Московського матріархата.
Да, да, да.
Іван Владимирович. Бос. Хазяїн бані. І це виновник торжества. Дмитро Миколайович. Виновник торжества. Ну що?
Давай слово батьку.
Ну, хочу поздоровити свого сина з 35-річчям, побажати йому здоров'я крепкого, успіхів у житті в подальшому і також, щоб все желізо, яке летить в його сторону, щоб летіло далеко-далеко і мимо. І Ось я приготовив такий медальйончик, так?
назад.
Його зараз ми замочимо по традиції, так? Бо я знаю, що наше государство ніяко не дасть відзнаки. Ну, можуть в тюрму посадити, можуть там десь щось наказати. А ось отаку відзнаку, так?
Ти ще й медаль виготовив.
Ні, це така відзнака.
Ну, бачу. Від батька? Чи від батьківщини?
Подожди. Це від батьків. Ось ми тут омиємо, як положено. Да. Положено, конечно, сину мить, ну, пить, але він в мене трезвенник. Не п'є. Ну що зробиш, батько вже винуждений тут прикривати. Все, замочено і одівається.
Щось якось голова велика, що не налазить.
Ні.
Щось маленьку цепочку, Коля.
Хороша цепочка.
Да?
Це щоб не спало.
Ну,
да.
Да.
Ну, за 35-ліття. І не забудь на моє условне століття одеть цю медаль на грудь і ходить. Це буде 10.02.59 року.
Домовились.
Все. Давайте.
Давай.
Мамки налей.
Вітаю нашого Діміка з 35-річчям.
Жимай.
Ну, саме основне — це здоров'я і довголіття. Все остальне ви йому побажали. А від мене, щоб Бог йому послав таку жіночку, як я.
Перехрестись!
Як я.
О!
І тоді мені буде не страшно умирати, оставить його.
Ну, молодець!
Бажаю Божьей благодаті.
Ще вся жизнь. О.
С невеждами ты дружбы не води, коль сам умен, к разумным ты иди. О, вон, пацаны все хорошие. <laughs> Да?
Да.
Коль сам умен, к разумным ты иди, ведь с умным и темница станет садом, и сад тюрьма, когда невежда рядом. Завистников ты злобных берегись, и с низкими глупцами не водись, и мудреца иметь врагом заклятым, все ж лучше, чем назвать невежду братом. Хоть умный человек не любит ссор, с невеждой дружба, горе и позор. За тебя. За тебе.
Слава Богу, Бог йому поганих друзів не посилає.
Да, за тебе. <laughs> Да, дай Бог.
Бог йому поганих друзів не посилає.
Давай, Микола.
Всі надіжні.
Дякую, що всі зібрались. Бажаю вам здоров'я, довголіття, щастя, мирного неба. Слава Україні!
Героям.